4 серпня Ізмаїл попрощався з прикордонником, старшим оператором протидії безпілотним повітряним засобам відділення радіотехнічної розвідки солдатом Олександром Бушатом. Провести в останню путь загиблого захисника прийшли його побратими, рідні, друзі, колеги та жителі міста Ізмаїл. Олександр Бушат, уродженець Ізмаїльського району, здобув середню освіту в школі номер 8 міста Ізмаїл. У 2023 році долучився до лав Державної прикордонної служби України та служив на Сумському та Донецькому напрямках. Наказом Державної прикордонної служби України солдат Олександр Бушат був нагороджений нагрудним знаком за мужність в охороні державного кордону. Олександра було поховано на Алеї Слави на новому цвинтарі.
Імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил, дозвольте вручити вам цей прапор як символ держави, за яку вірно і до останнього служив ваш чоловік.
Низький уклін захиснику.